Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилася теплого літнього дня, двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Я ще юна, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий й хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. У мене є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти українці сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними. Зараз для нас настали темні часи. Мої, моїм дітям доводиться захищати мене. І вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані. Ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і мої діти заживуть краще всіх.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, шуми, як ліси, як вітер в широкому полі.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя єдина Україна знов починає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та все ж це в нас одна земля.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна. А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках чарівної української землі.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду. Всі належать до одного українського народу, бо родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – це найважливіша справа.
Між Карпатами й Кавказом, Прип'яттю й Чорним морем український славний нарід всі змешкує простори. Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї, стрункі гори гнуться в хмари, синьооке море грає.
Але щоб свою цю землю міцно щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати. Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали.
Хай не буде в нас нікого, батька, неньки, ні дитини, що не вміли б розказати про минулу Україну. Бо завжди майбутнє має, хто минуле пам'ятає, той країну прославляє, на весь світ воно засяє.
Святковий день, жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль, впаду в крайньо тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль, а ти всміхнешся мальвами червоно, крилом лелечим тихо обіймеш і подаруєш кленове гроно, де я зрадію щиро, що живеш.
Живеш так вільно, дихаєш розлого, шумлять мені вітрами пшениці, але війна, руїни, біль, тривоги, з'явились сльози на твоїм лиці, страждають люди, плачуть діти, боротися за волю йдуть твої сини, не можемо ми небу мирному радіти, коли в журбі сьогодні українці всі.
Та зовсім скоро прийде перемога, бо ми незламні, сильні і єдині, і хоч тривогами усіяна дорога, та на весь світ лунає гімн країни. Тобі, країно, зичу лиш цвісти єдина, незалежна, непоборна, свята, велична у ділах та вірі, живи, рідненька, завжди вільна й горда.
Сьогодні наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас ще не подолали, а отже ще простоїмо, яка ж вдалась сьогодні днина. Так хочеться співать пісень. Моя єдина Україна знову зустрічає новий день.
Хай світ прийде в поклоні та довірі, святковий день жевріє, сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль, впаду в країну в тихий твій світанок, твоє ім'я навіки на вустах, де б не була, ніколи не забуду, твій милий серце, синьо-жовтий стяг, твою історію я пам'ятати буду.